У Фастові пройшло феєричне шоу від студії східного танцю «Бахіра». Назва колективу з арабської перекладається як «яскрава та гарна». Тому на сцені великого залу міського палацу культури яскравими були не тільки східні костюми, а й дівчата, які зворожували глядачів своїми неперевершеними рухами.
Ми отримали масу емоцій позитивних. Серце просто вистрибує насамперед. Ну, я сподіваюся, що глядач також отримав саме позитивні емоції, тому що в нас просто немає слів. Ну, ми дуже раді були і старались, намагались все зробити, щоб глядач був задоволений.
Вже вкотре фастівські колективи роблять свої звітні концерти благодійними. Глядачі могли не тільки насолоджуватися виступами, а й допомогти бійцям АТО.
Зараз у нас є літній період, так, я скажу, що зараз, в принципі, є заявки на літню форму, але це видає держава, однозначно видає, але хлопці однозначно хочуть там щось краще, кращі берці і все інше. Ми рік кажемо, і я буду на тому далі казати, що, в принципі, життя бійців спасає бачення ворога, так? Коли ти бачиш ворога, ну, звичайно, ти дієш. Коли ти його не бачиш, ми маємо, на жаль, 200-х. Все.
В країні, коли йде війна, добра справа завжди потрібна. Нехай маленька, але там на передовій вона може зіграти велику роль. Крістіна Колесникова, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.